І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. І йшли всі записатися кожний до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета, записатися, що зветься Вифлеємом, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка сина, сповела його і поклала в ясла, оскільки в світлиці не було для них місця.
Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя піде по хвилях моря?
Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя врятує світ від горя?
Твій малюк переможе зло одвічній боротьбі, народжений тобою син дасть спасіння і тобі. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя сліпому зір дарує?
Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя рукою шторм вгамує?
Він ходив там, де неба край, де янголів серця, коли ти цілуєш сина, ти торкаєшся Творця. Чи знала ти, Маріє? Сліпому зір, глухому слух, а мертвому життя, із вуст німих пісні Творцю до неба полетять. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя Господь всього творіння?
Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя і є для всіх спасіння?
Немовля, що Спить у тебе на руках, досконала жертва Богу, Ісус Бог віка.
Слава Богу.